Привіт, це Ерік. Давайте раз і назавжди вирішимо проблеми з розмірами шрифтів та які взагалі бувають типи шрифтів на сайті. Не типи шрифтів, а, мабуть, типи текстових об'єктів. Я часто дивлюсь роботи новачків і пишу людині просто фразу там: у тебе проблема зі шрифтами, вивчи це детальніше. Але бачу, що не всі розуміють, що це означає. Для багатьох розмір шрифту вимірюється на око. Тобто, коли він робить дизайн, він дивиться на свій монітор, він може бути як маленький, там якийсь, там, не знаю, 13 дюймів, так і великий 4К. І він думає, що ось той розмір, який він обере на глаз, він буде правильним. Насправді це далеко не так. Треба зрозуміти, що розміри шрифтів будуть використовуватись на сайті саме по тим розмірам, які ви дасте на своєму дизайні. І він вимірюється в пікселях і не означає, що якщо ви підберете шрифт там 40 пікселів, у вас це буде виглядати нормально. Це не означає, що у інших це буде також нормально. Я хочу раз назавжди дати вам поради, ну не назавжди, на ближайші роки, поради ліміти тих розмірів, які можна використовувати для різних стилів текстових об'єктів. Це будуть від заголовків до якихось там додаткових елементів. Ми зараз з вами все це пройдемо, і в курсі, який скоро буде в UI-кіті по створенню, там буде детальніше все це описано, розказано, і це відео це як маленьке доповнення до курсу. Якщо курс вже вийшов, раджу його подивитися. Там дуже багато уроків, дуже багато цікавого. Тому підписуйся на канал, щоб не пропустити цей безкоштовний курс, який в мене буде. Прикиньте, я не продаю свій курс. Окей, починаємо з самого початку. Починаємо з самого початку і давайте визначимо ті типи текстів, які існують на сайті. Відкриваючи будь-який сайт, ви можете бачити, що тут є різні розміри у шрифтів. Є якісь великі, є якісь кнопочки, є щось інше. Ну, я, наприклад, по товщині шрифту, поле вводу Your email – це одна товщина шрифта, кнопка «Отримати ранній доступ» – це інша товщина. І це зустрічається майже по всьому сайту, але є в них певна закономірність. Тобто, чому ці чотири блока мають однаковий розмір заголовку і однаковий розмір підзаголовку? Мабуть, це щось значить. Ну, насправді так. <laughs> Давайте детальніше вивчимо саме розміри, ліміти розмірів, а вже на курсі я розповім, як це використовувати в дизайні. Зовсім недовго залишилось чекати. Є основні об'єкти. Це title, тобто заголовок, який є основним на сайті, зустрічається один раз, і він, по суті, являється основним головним елементом для SEO. Це окрема тема, але ось title, він мусить бути найбільший. Я зараз розміри та все буду демонструвати. Я просто розповім про кожен окремо, щоб потім не затримуватись. H1 та до H5 це різні заголовки.
Вони мусять мати ієрархію від більшого до меншого по розмірах, тому що H1 – це, по суті, основний заголовок. Це як в книзі, є розділ, а є якісь підрозділи. Так і тут. Subtitle – це той елемент тексту, який є під заголовком. Може розкривати суть заголовку, може розкривати якусь ідею самого там блоку, про що буде розказано. Тобто заголовок може складатися з одного-двох слів, як і взагалі радять робити заголовки, а subtitle може описувати в одному реченні там 5-7 слів, які будуть детально розкривати суть цього блоку. Body 1 та Body 2 – це майже одне ж те саме, але в деяких сайтах, особливо де є багато тексту, такі як новосні портали, якісь блоги або щось таке, зачасту використовують різні типи. Тобто для сайту Body 1, а для текстових великих слоїв тексту, прям полотен, використовують Body 2. Можна там Body 3, Body 4, але головне в цьому не заплутатись, писати свої правила для цього і використовувати їх з розумом. Краще, якщо ви початківець, не раджу там створювати Body 3, 4, 5, просто зробіть їх таких два. Я зараз поясню розміри, не забуваємо, дивись ролик до кінця. Button 1 та Button 2 насправді теж має нескінченну кількість. Якщо у вас на сайті будуть там різні типи кнопок, будуть відповідати за різні напрямки ці кнопки, у них у кожного мусить бути свої стилі та свої правила. До речі, цей список, який ви бачите, це список для UI кіта, який буде створений на нашому курсі, який я буду демонструвати на каналі своєму. Hyperlink – це шрифт з гіперпосилань. Зачастую це посилання, які знаходяться в футері, або якісь додаткові лінки десь в тексті, або під зображеннями, щоб можна було зручніше перейти на них. Я не буду зараз заостряти на цьому увагу, на останніх трьох пунктах, вони досить зрозумілі, зараз розповім про їх розміри. Я вкажу основні, котрі всюди використовуються в дизайні сайтів розміри, і, до речі, важливо те, що в мобільних застосунках, в геймдеві і в інших напрямках, окрім сайту, там трішки схожі розміри, але вони відрізняються. Тобто ці розміри, які я зараз буду вказувати і будуть у вас з'являтися на екрані, це лише для вебу, для сайтів. Це мої правила, які я зустрічаю на багатьох сайтах, і є винятки. Я не кажу, що це правила, які потрібно обов'язково використовувати. Але якщо ви початківець, краще використовуйте їх, і ви не прогадаєте з розмірами шрифтів, і будете надсилати мені роботи краще з розміром, з масштабуванням проєкту, ніж робити той же body розмірами там 30 пікселів. Це дуже поганий розмір, зараз дізнаєтесь. Починаємо з самого початку. Title. Це, по суті, головний текст, який ми зустрічаємо раз на сайті. І взагалі ліміт його розміру це від 60 пікселів і до, скільки влізе розмір. <laughs> Загалом 80-120 можна навіть використовувати. Я раджу використовувати 80, а далі дивитися на те, як він піде далі. Давайте трошки його зменшимо. Загалом title буде в дві строки завжди використовуватись. Раджу його все ж таки вирівнювати ще по міжстрочному розміру, там, наприклад, 120, щоб трошки більше. І title мусить бути акцентним, він має привертати увагу максимально всіх користувачів, які заходять в перший раз на сайт. Тут може бути написано щось таке, типу виробляємо ласощі з любов'ю до вас. Або щось таке. І це, по суті, заголовок. Можна трошки зменшити міжстрочний інтервал. Тобто title ми робимо від 60 пікселів і більше. Далі йде H1. Це перший основний заголовок, який, по суті, об'єднує в собі H2, H3, H4 підзаголовки. По розміру він взаємодіє з title ом, тому якщо, наприклад, у вас title є 80 пікселів, то H1 мусить бути 40-60. Але ліміти для H1 я виставляю завжди, чаще за все, 40-80 пікселів. Тобто, якщо у вас заголовок, якщо у вас title там 100-120, то H1 краще зробити там 70-80 пікселів. І виходить так, що він буде виглядати трошки менше. Давайте зробимо, якщо в нас є 80, то це зробимо 54, наприклад. Або навіть 50. Це дозволить вам відокремити title від H1 на кожній сторінці, який буде зустрічатись. Після H1 йде H2, H3, H4, H, буває і 5. Давайте кожен з них зробимо, і я поясню їх розміри. H2 другий заголовок, який є під заголовком, він робиться у мене від 30 до 60 пікселів. Зрозуміло, це враховуючи те, який розмір H1 був у вас. Давайте так буде краще. Якщо ми будемо налаштовувати, то давайте виберемо йому, якщо в нас цей розмір 50, зробимо 32. H3, він мусить бути менше, ну і далі так само. Давайте все зробимо, і потім я розповім, як це виглядає. По якій логіці я це зробив.
Завершили, і тепер давайте детальніше про них поговоримо. H2, як ми визначили, від 30 до 60 пікселів буде нормально. Зазвичай можемо брати золоту середину, ну давайте 40 пікселів, 42 пікселі для H2 підійде. В нашому випадку вийшло 32 пікселі. H3, якщо в нас 32 пікселі був H2, ми виставляємо менше, 26. Але оптимальні розміри для третього підзаголовку це 24-34 пікселі. H4 мусить бути ще менше, і він має такі ліміти, як 20-28 пікселів. І зачастую на цьому можна і зупинитись, але існують проекти, і навіть у мене зустрічались, які мусили мати прям аж п'ятий заголовок. Це визначається не замовником, це визначається вами, коли ви бачите ієрархію там шрифтів в сайті. І буває так, що, наприклад, заголовок загальний, підзагальний, щось там ще додатково, додатково, і додатково вам десь потрібно впихнути H5. Наприклад, для мене H5 можна підставити під фотографії, підпис під фото. І це буде непогано для SEO, особливо якщо фото є основним із, ну, там, рушійною силою SEO в цьому проєкті. Тому H5 можемо виставляти, ну, в моєму випадку 18, можемо виставляти десь 18-20 пікселів. Але якщо ви ще помітили, то я зробив вже H4 semi-bold, тобто з меншої товщини, ніж інші болди. Поясню, тут не потрібно прям зловживати товщиною, тому що шрифт маленький, і якщо він буде жирним, він буде брати на себе більше уваги. Краще тут зробити середнім його, і, ну, semi-bold, наприклад, і він буде виглядати в маленькому розмірі більш читаємим. Взагалі це стандарти, але ви можете від них відходити, якщо у вас, наприклад, інший шрифт або вам не подобається цей розмір. Але якщо ви будете це використовувати і такі робити заголовки, у вас буде більш приємний вигляд шрифтів на сайті. Це я, ну, гарантую, тому що я це використовую. Це мої правила, які дозволяють мені зробити якийсь дизайн. Тепер завершаємо з заголовками і переходимо з текстом працювати. Звичайний body, який ми зустрічаємо в основному, наприклад, body 1, ми починаємо робити від 16, взагалі стандарт це 16 пікселів розмір. Мінімальний. Він зручно переглядається користувачем і, ну, якщо у вас навіть проблеми трошки з зором, то ви побачите 16 пікселів краще, ніж 14. Але є винятки, і можна використовувати такі розміри, як 14. А взагалі зараз сучасні тенденції радять використовувати 18. Тому ставимо body розмірами 14-18 пікселів.
І дивимося, як це виглядає. Ну, виставимо 16, виставимо regular, і це виглядає ось якось так. Давайте додамо більше тексту. Наприклад, один параграф, і додамо відступ 25. Хочеться більше. 3-4 параграфи. О. Це body. Як ви бачите, навіть якщо body був би текстовим блоком, ну він і є, і заголовок H5 в ньому присутній, то він трошки більший H5, ніж наше body 1. Щодо body 1, body 2 поясню. Наприклад, цей текст був не дуже читаємим. Або у вас є якісь додаткові сторінки, де body потрібно body 2. Ми не змінюємо розмірів. Там стандарти від 14 до 18, взагалі ідеально 16 пікселів, якщо потрібно більший розмір, то 18. Але ми можемо зробити, наприклад, його light. І щось в ньому виправити міжстрочне. Щось, наприклад, такого. Це нам створює body 2 стиль, який ми будемо використовувати в нашому UI-kit, ну і взагалі в проєкті. Як ви бачите, вони відрізняються. Нижчий варіант, він стає меншим, незручніше в читанні може бути, але необхідним, залежно від вашого, там, від ваших цілей дизайну. Взагалі це все індивідуально. Наприклад, існують замовлення, де і візуал, брендінг, де підходить навіть 12 пікселів. Я можу показати приклад. Наприклад, такий проєкт Harvest. Це зовсім не реклама, <laughs> я не знаю, я дивлюсь за їх сайтом, але не рекламую. І в них використовується шрифт Body 12 пікселів. Якщо подивитися на сервісі, то можна побачити там і 15 пікселів, але є і 12. Тобто розміри – це індивідуальний підхід до проєкту. І якщо ви бачите, що body підійде 22, то робіть так, але майте змогу аргументувати, чому це зроблено саме так. Розмір шрифта на кнопках. В нас є button, знову ж таки, button 1, не будемо робити інший, але кнопки, шрифти на кнопках мусять бути трошки більше, ніж ваше body, щоб бути акцентним, щоб виділятися і було його краще помітно. Тому краще використовувати ліміти від 16 до 20 пікселів. Давайте зробимо приклад. Робимо button, закидуємо його в auto layout, робимо якусь фіксовану там 140 пікселів, навіть 180. І сам шрифт кнопки мусить бути більш виразним. Тому, якщо ви використовували regular, можна використовувати semi-bold, щоб Дати акцент на кнопку і продемонструвати дію кнопки. Тобто там замовити, додати в кошик, або там зателефонувати, залишити заявку, щось таке. Як ви бачите, виділяється. Якщо подивитись, тут шрифт і body змінюється. Також є випадки, коли і button, і body виглядають, мають декілька виглядів. Це нормально, адже типографіка — це гнучка штука і може бути, є там різні винятки. Я не буду це пояснювати, але на курсі, наприклад, можна це затронути. Наступне — це subtitle. До речі, його треба віднести трошки сюди. І давайте тут його і підмітимо, тому що subtitle, він буде більший, ніж body. Subtitle взагалі можна робити від 18 до 22 пікселів. І він виглядає щось дещо схоже з H5, але може бути regular або medium. Я залишу так. Тобто це схожі елементи, але їх призначення трошки різне. Тепер поговоримо за додаткові там три елементи, про які я згадував на початку ролику, і поясню. Якщо є додаткова інформація, про яку потрібно розказати, але не потрібно заостряти на цьому увагу, можна зробити detail, де використовувати розмір шрифта від 12 пікселів до 16 максимум. Це можуть бути якісь, наприклад, в банківських або схожих установах фінансових, якісь умови, які ви пишете знизу під акцією. Щось таке, що зобов'язає закон робити, відразу писати там зірочки і таке. І робимо, наприклад, цей 14 шрифтом меншим і демонструємо клієнту якось так, можна regular. Можна зробити навіть сіроватим кольором, щоб не привертати на нього акцентну увагу. Виходить, що це майже все. Весь інший матеріал я розповім на курсі, тому що він буде теж цікавим, буде дуже багато такої корисної інформації. Підписуйся, курс буде в ближайший час, може вже вийшов, я навіть не знаю, там, коли ти дивишся цей ролик. Але суть яка? Такий корисний контент, якщо тобі сподобався, став лайк. Я залишаю в описі під цим роликом лінк на ось це все. Ти можеш сам перейти, поклацати і подивитися всі ці розміри, собі їх скопіювати в фрейм цей. Підписуйся, удачі в вивченні дизайну.